Об'єднані любов'ю до батьківщини. Нагороди в День республіки. 330 кілометрів історії. Новий туристичний маршрут країни. Pridnestrovie підкорює російську сцену. Наші на проєкті «Ти супер». Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Вчителі, лікарі, інженери, захисники. Близько 70 прізвищ, придністровці різних професій. Всіх об'єднує любов до професії і республіки, яка вчора відсвяткувала свій день народження. З нагоди такого важливого свята у Катерининському парку найгіднішим вручили заслужені державні нагороди. На сцені Надія Григор'єва, захисник Pridnestrovie. Виходила на протести, блокувала залізницю, під час війни вивозила поранених. Зараз соціальний педагог в школі-інтернаті. Працює з важкими підлітками. В професії близько 20 років. Її нагорода – трудова слава.
Відвідуємо сім'ї, допомагаємо їм, розмовляємо. Наш час важкий. Діти перебувають у нас. Це друга їхня домівка. Для мене ці діти як мої діти. Я дуже їх люблю.
А це Ірина Чеколтан, лікар-пульмонолог. Її стаж понад 20 років. Коли країну накрив ковід, пішла на передову. Разом з колегами працювала в червоній зоні. Сьогодні почесне звання «заслужений лікар».
У меня очень хорошая профессия.
У мене дуже хороша професія, дуже цікава. І лікарем я хотіла стати з дитинства. Для мене дуже приємно, що наша держава бачить нас, чує нас, нагороджує. Коли розгорнулися ковід-госпіталі, у нас був найбільший. І всі наші колеги не побоялися. Вони всі переодяглися і всі працювали. Я вважаю, що це нагорода не тільки моя, а й усіх моїх колег.
Стало доброй традицией.
Стало доброю традицією у дні святкування чергової річниці створення нашої державності вшановувати за трудові і ратні досягнення співвітчизників. Сьогодні тут присутні придністровці, які своїми справами і вчинками заслужили визнання держави. Ви лікуєте і вчите, будуєте і захищаєте, жнете хліб і шиєте, керуєте і створюєте нове. Бажаю вам міцного здоров'я, нових успіхів і перемог, а Pridnestrov'ю процвітання, стабільності, миру і благополуччя. Зі святом, з Днем Республіки!
Ордени та звання напередодні отримали близько 70 громадян нашої країни.
Дорогие приднестровцы,
Дорогі придністровці, дозвольте в цей важливий для всієї республіки і її громадян день, день її заснування, привітати вас з цим чудовим святом. Хочу побажати Придністров'ю і всім його громадянам процвітання, мира, добра, і щоб у ваші родини приходили тільки добрі і світлі новини.
Такий день, можна сказати, багато урочистих слів, і жодне з них не буде зайвим, ставши поруч з самим поняттям Придністров'я. Але краще за всякі слова говорять справи, говорить розвиток вашої республіки, її економічний, політичний простір у регіоні та й історичне місце теж. На святкування Дня Республіки до нас приїхало чимало гостей, були і з Ізраїлю. З громадським діячем Авігдором Ескіним провів зустріч Вадим Красносельський. Президент висловив подяку гостю за увагу до республіки і зазначив, що йому цікава думка відомого публіциста щодо процесів, що відбуваються у Придністров'ї і світі.
В любом случае, все на нас откладывает свой отпечаток, так или иначе.
У будь-якому випадку все на нас накладає свій відбиток. Події, які відбуваються за межами республіки, здавалося б, десь далеко від Придністров'я, тією чи іншою мірою проєктуються на наш край, на політичні процеси, що відбуваються у нас. Ми живемо в умовах функціонування формату 5+2. У ньому задіяні Придністров'я, Молдова, Росія, Україна, Європейський Союз, ОБСЄ, США. За великим рахунком, практично весь світ бере участь в переговорному процесі, де Придністров'я виступає рівною стороною.
Глава держави підкреслив, республіка, незважаючи на міжнародну невизнаність, 31 рік живе і розвивається, зберігаючи традиції, культуру, багатонаціональний уклад.
Pridnestrovie идет вперед.
Придністров'я йде вперед. Будь-яка людина, яка відвідує цей благодатний край, не може не вразитися. Настрій людей, посмішки, те, що відбувається повсюдно, те, що продовжує бути об'єктом привабливості, ваш особливий уклад. Ви – маніфест стабільного суспільства.
Співрозмовники також обговорили труднощі, з якими стикається Придністров'я, і шляхи їх подолання, та домовилися, спілкування буде продовжено.
У Бендерах вже третій день працює приймальна кандидатів в депутати Держдуми Марини Оргієвої та Андрія Горохова. Відвідувачів багато. Уже звернулися майже півсотні бендерщан. Питання різні. Проблема російського громадянства у топі популярності. Ось і Григорій Удовенко прийшов сьогодні з тією ж проблемою. Термін закордонного паспорта закінчився у серпні. У консульстві пенсіонеру сказали, всі питання вирішують тільки онлайн.
У меня нет компьютера.
У мене немає комп'ютера, у мене немає електронної пошти. Думаю, що в 67 років вже пізно займатися і комп'ютером та електронною поштою. Звернувся до приймальні, поговорив з представником кандидатів в депутати від «Єдиної Росії». Мене обнадіяли, сказали, вирішимо це питання, допоможемо.
А це Світлана живе у Пітері. В Бендери приїжджає у гості. Розповідає, ніяк не може оформити російське громадянство своєї 85-річної мами.
На 23 марта она была записана получить
На 23 вона була записана на отримання паспорта. 16 березня оголошується пандемія. Вона не встигла з'їздити здати документи, хоча у неї був повний пакет. Зараз з'ясовується, що запис анульовано, їх ніхто не дзвонив, не запрошував, не пояснював.
Подібних питань не один десяток. Їх вирішують, кажуть у приймальній.
Все эти вопросы уже
Всі ці питання вже передані кандидатам в депутати. Вони в роботі. В найближчі дні, я думаю, вони вирішаться.
Громадська приймальня працює щодня, окрім неділі, з 11 ранку до 7 вечора, в суботу до 15:00. Знайти її просто – Бендери, Кут Лазо і Комуністичної, будівля швейної фабрики «Вєстра».
Бендери, парк Невського, день народження республіки і фестиваль молодих почали в ритмі танцю, флешмоб під трек Лауріти «Нове покоління».
Новое поколение, мы выдвигаем свои решения. Бьемся скалы на гребне волны, мы будущее страны.
Далі квести, конкурси, фотозони. Тут, наприклад, влаштували тік-ток-вечірку.
Это просто игровая программа.
Це просто ігрова програма для дітей та батьків, щоб вони зняли кумедне відео і виклали в TikTok.
А це для любителів твістеру. Права рука на червоному, ліва на зеленому, далі куди покаже стрілка.
Гра дуже класна і дуже весело.
У парку тисячі гостей. Розваги знайшлися для всіх.
Роздаю картузики, взяли собі на пам'ять символікою республіки. Краса.
Цілу алею присвятили здоровому способу життя, а на сцені виступали місцеві колективи та оркестр ТЮІ МВС. Вийшов великий музичний марафон.
Концерт прекрасный.
Концерт прекрасний. Хочу привітати придністровців зі святом, побажати щастя, мирного неба і всього найкращого.
Мы наслаждаемся музыкой.
Ми насолоджуємося музикою, святом, хороша атмосфера, чудові люди.
Свято в парку Невського тривало до пізнього вечора і завершилось салютом та дискотекою.
І про спорт. Ліга чемпіонів в Тирасполі – це теж подарунок до Дня Республіки. Чекати залишилося трохи менше 2 тижнів. Квитки на матч «Шериф – Шахтар» надійдуть у продаж вже найближчі 3 дні. Про це написали на сайті Федерації футболу Молдавії. Квитки можна буде придбати на стадіоні, в терміналах або на білет ПМР. Найдешевший – 160 рублів, найдорожчий – 1630. Раніше до оперштабу при президентові надійшла пропозиція дозволити 100% відвідуваність. На трибуни пустять фанатів з сертифікатом вакцинації, ПЛР-тестом або довідкою про наявність антитіл. Pridnestrovie тур. Вирушаємо в подорож країною. Це новий маршрут від агентства з туризму. Його розробили до дня народження республіки. 7 днів, щоб побачити все – від історії до сучасних підприємств. Перший день маршруту – Тирасполь. Документи, фото, архівні екземпляри Конституції – все це в музеї нашого ЦВК. Це одна локація на карті нового туру країною. Ще одна – музей. Там історія, як створювали і захищали країну. Далі Катерининський парк. Тут археологічний екскурс від скіфів до сучасного Придністров'я. Другий день присвячуємо музеям Збройних сил і МВС. Можна подивитися на експозицію зброї та виставку службового транспорту, а ще дізнатися про історію Придністровської армії. Потім на Електромаш дивимося, як роблять супердвигун, або на Акватір з дегустацією чорної ікри. Ще одна родзинка дня – лігочемпіонський стадіон спорткомплексу «Шериф». Третій день вирушаємо в Бендери, музей трагедії, меморіал пам'яті і скорботи, далі фортеця. Вечір з красивим заходом в парку Невського. Слободзеї теж присвячуємо день. Історичний музей, центр з фонтанами і скульптурами, майстер-класи в гончарній майстерні і вовняного будинку Міоара. День п'ятий через вірменські древності Григоріополя в Дубосари. Тут обов'язково на ГЕС, кидаємо монетку в Дубосарське море, потім місцевий зоопарк. Знайомимося з бурою ведмедицею Машею. Красою природи насолоджуємося в Ягорлику. Шостий день – Рибницький район, тваринницький комплекс «Фіальт Агро». В місті традиційно дивимося музеї, гуляємо парком, завершуємо на ММЗ. Тут розплавиться серце будь-якого мандрівника. Ну і фініш маршруту в Кам'янці, парк Вітгенштейна. Тут можна гуляти кілька годин, а за вечірнім сонцем піднятися на схили пагорбів. Тут вони всюди.
Святкові вихідні продовжуємо з нами. Якщо ви не встигли подивитися парад, така можливість буде на вихідних. Загалом на вас чекають гарячі вихідні. Спеціальна розмова, відповіді лікаря на всі запитання і, звичайно, підсумки тижня. Залишайтеся з нами.
Суботній ранок почнемо з мультфільмів. Спочатку фіксики для найменших, відразу після в гості до Робінсонів. А потім трохи класики для справжніх романтиків, комедія про кохання «Весільний переполох» о 10:30. Ввечері зустрічаємося в світлі софітів. В гостях Андрій Горохов, кандидат в депутати Російської Держдуми. Поговоримо про важливе. Спеціальна розмова щосуботи на першому о 20:00. Відразу після ще раз парад, присвячений до Дня Республіки, військова виправка і синхронні рухи, прекрасні дами і багато іншого. Початок о 20:40. Наша маленька традиція – корисні поради у недільний ранок. Програма «Здрастуйте» знову готова відповідати на ваші запитання. Протягом дня не забувайте включати наш телеканал. Популярна музика, тревел-програми і шоу для тих, хто любить свою дачну ділянку. Підсумки тижня за традицією в неділю о 20:00. Найцікавіше, що ви пропустили або не встигли дізнатися, в програмі «Як це було?» Підсумки. Відразу після дивіться святковий концерт, присвячений ювілею Збройних сил. Вони відстояли незалежність нашої республіки. Сьогодні продовжують охороняти мирне життя країни.
Pridnestrovie, паркани. Саме так було представлено учасницю міжнародного конкурсу «Ти супер» на російському каналі НТВ, нашу землячку Марію Шумейко. До неї обернулись усі чотири члени журі – Крутий, Воробйов, Арбєніна, Дубцова. Їй подякувала сама Нетребко за виконання її пісні. Про нас знову чутно на міжнародному рівні. В неділю 5 вересня о 20:10 на НТВ в програмі «Ти супер» дивіться виступ нашої Маші. А наступної зустрічі в понеділок ми вам розповімо усе, як то було, за лаштунками. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.